Усім привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у мене неділя 16 червня, і я вирішила до вас підключитися і показати, над чим я працювала протягом тижня. На жаль, в'язовлог мені не вдалося відзняти, ну, але <laughs> незважаючи на те, що зараз вже 9:30 вечора, я все ж таки вирішила на кілька хвилин до вас підключитись. І так, процес, який я просувала, це була маєчка. Так, вибачаюся, тому що з вами вітаюся не тільки я, а ще і моя собачка. Так, в'яжу я цю красу із ниточки Alize Bella. І насправді вже її можна було <laughs> закінчити, але в'язання було не так багато протягом цього тижня, тому що я вийшла на роботу. Ну і вже так склались обставини. Що я зробила? Я вже зараз пішла, вив'язую пройму, пішла на збавляння по проймі. Ще чуть-чуть пров'яжу і буду тут закривати на горловинку і лишу тут такі на лямочки, дві лямочки буде. Те саме я зроблю попереду, це спинка, це перед, вони будуть, напевно, що одинакові. І тут понизу потім я наберу петлі і пров'яжу воланчик. Як ви можете бачити, чуть-чуть, чуть-чуть ніби ниточка хоче в ліву сторону таки косити. Ну, але я думаю, що в загальному після прання воно повинно бути все класно. В'яжу спицями номер. Яким номером я в'яжу?
3,25, так, згадала. Так, це перший процесик, і зараз інтенсивно я цей процесик і наступний, зараз, який я покажу, я в'язала. Цих два процеси я розпочала у стартах і зараз інтенсивно їх в'язала. Ну, інтенсивно. Інтенсивно це дуже голосно сказано, звичайно. Так, дівчатка, дивіться, на якому етапі вже в мене комбінезон. Так, вам видно? Видно. Мені ще, напевно, що залишилося сантиметр два для того, щоб розділити, ну, більше, можливо, 3, напевно, що. Щоб почати вив'язувати ластку і перейти на штанці. Так, що, дівчата, я зробила яку помилку тут? Я згадала, треба було мені таки розторочити. Я вже пров'язала десь ось тут один елемент цієї косички, і я подумала, що треба було додати петлі, тому що косичка стягує полотно. Ну, але потім так подумала, можливо, так, нічого страшного. І зараз я бачу, що таки треба було, таки воно тягне. Ну, але не хочу я її торочити <laughs> вже цей комбінезон, тому що не так багато в мене часу. Я не знаю, можливо, після прання трішечки я потягну в ширину. В ширину хочеться ось так. Не знаю, що мені робити. І я не хочу торочити, і трішки воно мене бентежить. Ну, навіть сама планка, як ви можете бачити, така вона гуляє. Не знаю, чесно кажу, я не знаю, що мені робити. Ну, якось так. Якось так. Хотіла поєднати різні тут, як це правильно сказати, ну, фактури вязання, чи я правильно говорю, не знаю. І воно ніби так непогано виходить, але ось ця дуга, і трішки воно не те, що я собі думала.
Ще буду думати. Ну, практично тут вже багато зв'язано, і в мене не так багато часу на перев'язи. Якби я ще не ходила на роботу одну і другу, то я б, напевно, взагалі перев'язала. Не знаю, дівчата, чесно кажу, не знаю. В'яжеться воно досить класно. Ну, навіть і в лицевій гладі, хоч незважаючи на те, що це напівбавовна, в'яжу я із такої напівбавовни. Дивіться, що з моточка вже лишилося. Alize Cotton Gold. Всім відома пряжа. 100 грам 330 метрів. Ну, такий світло-сірий відтіночок. Ну, ось так. Щось зробила, щось зв'язала, але не цілком задоволена. Ну, бачите, дивіться, що воно робить. І в'язати повністю хустковою в'язкою я також не хочу. Чесно, не знаю, що мені робити. Тут пішла трошки, я почала на манжет шийку вив'язувати меншими спицями, меншим номером. І також трошки воно таким. Коротше, дівчат, не знаю я, можливо, таке буде, що я ще і поторочу, а можливо, і дов'яжу. Ну, ось так. Ось таких два процеси я просувала. На спицях у мене ще зараз є джемпер з напівбавовни секційної, але я вже досить давно його не брала до рук. Не знаю, якось так виходить, що часу в мене дуже-дуже мало на в'язання. Ну, мені здається, що це не тільки у мене, тому що зараз літо і багато справ закрутки і на вулиці, і хто має дачі, городи, де починаються закрутки, починаються ці всі прополювання. Ну, що мені вам розказувати? Кожен має, напевно, що також такі загружені дні, як і я. І це все, що я хотіла вам показати. Не знаю, буде вам цікаво чи ні.
Виходить <laughs> відео зовсім коротеньке. Хто полюбляє довгі відео, вже вибачайте. Я також люблю дивитися довгі відео, особливо коли в мене є час включити і пов'язати, подивитися якийсь такий довгий влог. Мені дуже подобається. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, тихих, мирних, спокійних днів. Зустрінемося з вами, напевно, що на слідуючий тиждень. До нових зустрічей. На все добре. Усім пока!